Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас в казковому вимірі. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Як дурень страх шукав». Був собі Ганс на прізвисько Дурень. Вдома його не любили, бо коли хтось розповідав страшну історію, усі слухали й казали: «Ах, як страшно!» А Гансові не було страшно, а було смішно. За це Ганса сварили, а іноді і били. Одного дня батько вигнав Ганса з дому і наказав не повертатися, поки він не навчиться якогось ремесла. І вирішив Ганс навчитися страху. Пішов Ганс-дурник до лісу, бо люди казали, що в тому лісі живе страшний людожер. Колись людожер був звичайним добрим велетнем, от тільки нечистий наклав на нього закляття і перетворив на людожера. І буде це закляття діяти доти, поки не знайдеться людина, що не злякається і розсмішить його. Прийшов дурень до лісу, побачив людожера та й запитує в нього: «Добродію, чи не підскажеш мені, де тут страху вчать?» «Не підскажу, проте зараз з'їм тебе», – закричав людожер. «Добре, я згоден», – крикнув Ганс. «Тільки їж швидше, бо мені ще треба страху навчитися». Затрусився від сміху людожер, випустив Ганса, а потім і каже: «Дякую, хлопче, зняв ти з мене страшне закляття. За це я тобі віддячу». Дістав людожер скриньку, простягнув її Гансові. «Візьми оцю чарівну блоху, варто лише їй сказати: «Гей, блоха, вкуси ворога», як вона одразу виконає твій наказ. Так і не знайшов Ганс у лісі страху. Пішов він до старого млина, про який казали, що на тому млині живе відьма. Була ця відьма колись доброю, але програлася нечистому в карти та стала його боржницею. За це нечистий закляв відьму і примусив її стерегти млин. І зняти закляття міг тільки той, хто не злякається її, а лагідно звернеться. От прийшов Ганс на млин та й запитує: «Послухай, бабусю, чи не ти тут на всіх страх наводиш?» «Звичайно, я», – відповідає відьма.
Щось мені не віриться, засумнівався дурень. Розсердилася відьма, закричала, здійняла страшний вереск. От я тобі покажу, що таке справжній страх. Але закашлялася від пилу та гепнулася на підлогу. Ти, бабусю, у такому бруді останнє здоров'я втратиш, сказав Ганс. Треба тут трохи прибратися. І взявся до роботи. Усе чисто позамітав, помив. Зраділа відьма. Дякую тобі, добрий хлопче, не злякався ти до мене звернутися так лагідно. Ось тобі від мене подарунок, жива вода, вона тобі ще згодиться. Знову пішов Ганс шукати страх. Прийшов до замку, у якому жив сам нечистий. А цей нечистий вкрав у сусідньому королівстві красуню принцесу. І тому, хто звільнить принцесу, батько-король обіцяв їй руку та півкоролівства. Тільки от досі не знайшлося такого сміливця. Хотів нечистий сам одружитися з красунею, але, не діставши її згоди, усипив. Поки нечистого не було вдома, Ганс блукав по замку, аж раптом побачив сплячу зачаровану дівчину. Узяв він живої води, покропив її та й оживив красуню. Треба тікати звідси, сказала принцеса, бо зараз повернеться нечистий, оце страх буде. Але ж це мені й треба, зрадів дурень. Тільки-но він так сказав, як раптом з'явився сам господар замку. Хто ти такий? Грізно запитав він. Я? Ганс, на прізвисько Дурень. А ти той самий нечистий, який на всіх страх наводить. Зараз ти дізнаєшся, що таке страх, заревів нечистий і кинувся на Ганса з дубинкою. Ех, я то гадав, що ти навчиш мене страху, а ти одразу битися, обурився дурень. Ні, так не годиться. Гей, блоха, вкуси ворога, наказав він і відкрив скриньку. Як почала блоха кусати нечистого, той і втік. Аж тут раптом принцеса послизнулася та впала. Ох! Скрикнув раптом Ганс. Чи ти не забилася? Я так злякався за тебе. І він вперше в житті відчув, що таке страх.